Сьогодні поговоримо про закони та принципи раціонального харчування. Харчування – це провідний факт у збереженні здоров'я людини, особливо коли мова йде про зростаючий організм. Раціональне харчування – це доцільно організоване та своєчасне постачання до організму людини поживної та смачної їжі, яка містить оптимальну кількість харчових речовин, необхідних для підтримування життя, росту, розвитку та підвищення працездатності. Енергоцінність раціону має відповідати енерговитратам організму. Маса тіла має бути оптимальною та в дорослої людини залишатися незмінною. Рекомендовано дотримуватися значення маси тіла в межах оптимального індексу. У харчовому раціоні має бути достатня кількість усіх харчових речовин, необхідних для пластичних, енергетичних процесів та регуляції фізіологічних функцій. Харчовий раціон має бути збалансованим за змістом різноманітних харчових речовин. Їжа має надходити до організму у певний час, через рівні проміжки часу. Найкращим є чотирьох-п'ятиразове харчування. Хімічний склад їжі має відповідати не лише індивідуальним потребам, але й можливостям організму. Їжа повинна мати приємний зовнішній вигляд, смак, аромат. Їжа повинна бути нешкідливою, тобто не містити хвороботворні мікроорганізми, радіонукліди, токсини, важкі метали тощо. Отже, раціональне харчування – це фізіологічно повноцінне харчування здорових людей із врахуванням їх віку, статі, характеру праці та інших факторів. Раціональне харчування сприяє збереженню здоров'я, опірності шкідливим факторам навколишнього середовища, високій фізичній і розумовій працездатності, а також активному довголіттю. Вимоги до раціонального харчування складаються із харчового раціону, режиму харчування, умов прийому їжі. Вимоги до харчового раціону. Енергетична цінність раціону повинна покривати енергозатрати організму, належний хімічний склад, оптимальна кількість збалансованих між собою поживних речовин. Добра засвоюваність їжі, яка залежить від її складу і способу приготування. Високі органолептичні властивості їжі, зовнішній вигляд, консистенція, смак, запах, колір, температура. Різноманітність їжі за рахунок широкого асортименту продуктів і різних прийомів їх кулінарної обробки. Здатність їжі створювати відчуття насичення. Режим харчування включає час і кількість прийомів їжі, інтервали між ними, розподіл харчового раціону за енергоємністю, хімічним складом і масою по прийомах їжі, умови прийому їжі, відповідна обстановка, відсутність відволікаючих від їжі факторів.
Правильне харчування – перший ключ до здоров'я і доброго самопочуття, без яких важко досягнути максимальної працездатності. Вісім основних принципів раціонального харчування. Перше. Підтримуйте постійне співвідношення між основними компонентами харчування в пропорції п'ятдесят, двадцять, тридцять. Щоденне вживання калорій повинно розподілятися так: п'ятдесят відсотків на вуглеводи, двадцять відсотків на білки і тридцять відсотків на жири. Отже, п'ятдесят відсотків калорій, які ми вживаємо, щоденно приходяться на вуглеводи. Саме вони заряджають нас енергією в найбільшій мірі. Вуглеводи діляться на моносахариди, дисахариди і полісахариди. Вуглеводи становлять основу наших харчових продуктів, таких як свіжі фрукти, овочі, горох, картопля, кукурудза, хліб, вівсяна каша, рис. Вміст жирів у щоденному раціоні близько тридцять відсотків. Тут основна проблема полягає в тому, щоб зуміти обмежити щоденне вживання жирів до цієї цифри. Жири відкладаються в жировій тканині і утворюють запас енергетичного матеріалу. Надлишок жиру в раціоні часто пов'язують із виникненням раку кишечника, грудей, підшлункової залози, яєчників і прямої кишки. Білки становлять близько двадцять відсотків калорій, які ми щоденно вживаємо. До них відносяться риба, телятина, пісна яловичина, баранина, свинина, твердий сир, молоко. Харчова цінність білка залежить від його засвоюваності. Білки рослинних продуктів важко доступні для травних ферментів, тому в кишечнику вони засвоюються гірше, ніж білки тваринного походження. Дотримуйтесь правила двадцять п'ять п'ятдесят двадцять п'ять для визначення кількості калорій на кожен прийом їжі. двадцять п'ять калорій повинні припадати на сніданок, п'ятдесят відсотків на обід і двадцять п'ять відсотків на вечерю. Це допоможе утримувати нормальну вагу тіла. Надлишкова вага пов'язана із небезпекою такої хвороби, як рак. Користуйтеся формулою для розрахунку вашої ідеальної ваги. Занадто низький вміст жиру в організмі може викликати певні аномалії і порушення. Користуйтесь формулою для визначення числа калорій, необхідних для підтримки ідеальної ваги. Перш за все необхідно, щоб кількість калорій, які ми щоденно вживаємо, була збалансована. Енерговитрати і енергетичну цінність їжі вираховують в кілокалоріях. За енерговитратами люди поділяються на п'ять груп. Пропоную переглянути табличку. Якщо у вас є зайва вага, негайно переходьте на індивідуальний план харчування, а саме, особливо дотримуйтесь правила п'ятдесят двадцять тридцять. Зменшуйте вживання калорій і збільшуйте їх витрати. Їсти менше жирної їжі, різко обмежити споживання смаженого м'яса, масла, ковбаси, сосисок, сметани, сиру, майонезу. Вживайте менше цукру. Їсти більше низькокалорійних продуктів об'ємних – сирі овочі, фрукти, хліб грубого помолу, соки. Їсти треба повільно, добре пережовуючи, витрачаючи на кожен прийом їжі не менше двадцяти хвилин.
Намагайтеся харчуватися розумно, пам'ятайте, що почуття голоду виникає двічі. Небезпечне переїдання перед сном, яке затруднює роботу серця, легень, викликає різні захворювання шлунка. Необхідно обмежити споживання солі, яка часто викликає гіпертонію. Треба пам'ятати, що організму потрібно лише два грами солі на день, а ми споживаємо до двадцяти. Принципи здорового харчування відповідно до рекомендацій експертів. Перше. Раціони харчування повинні складатися з різноманітних продуктів переважно рослинного, а не тваринного походження. Друге. Споживайте хліб, зернові продукти, макаронні вироби, рис та картоплю декілька разів на день. Третє. Споживайте не менше чотириста грам на добу різноманітних овочів та фруктів, бажано свіжих та вирощених у місцевих умовах екологічних чистих зон. Четверте. Підтримуйте масу тіла в рекомендованих межах за допомогою нормокалорійної дієти і щоденних помірних фізичних навантажень. Контролюйте вживання жирів. Вживайте молоко і молочні продукти з низьким вмістом жиру і солі. Вибирайте продукти з низьким вмістом цукру, обмежуйте частоту вживання рафінованого цукру, солодких напоїв та солодощів. Віддавайте перевагу продуктам з низьким вмістом солі, загальна кількість якої не повинна перевищити однієї чайної ложки на добу.